Доброго дня, діти! І темою сьогоднішнього нашого уроку є піраміда. Зараз ми з вами згадаємо те, що ви повинні були законспектувати минулого разу саме з цієї теми. Визначимо, як називаються бічні грані, там з'явиться нове визначення для нас. Так, де в нас зустрічаються піраміди? Для вас я роздрукувала малюнок, власне, саме для цієї теми, щоб ви побачили, так, що ми з вами будемо вивчати. Ну, в даному випадку у нас зображені чотирикутні піраміди. Їх у нас в залежності від основи, тобто того, що лежить, яка фігура в нас в основі піраміди, так, і вони по-різному будуть називатися. Наприклад, трикутна піраміда, чотирикутна піраміда, п'ятикутна і так далі. Ну, трикутна, ви повинні знати, називається тетраедр. Так, ще ем, бувають такі назви в задачах саме. Ну, це трикутна піраміда, щоб ви розуміли. Отже, що таке в нас піраміда? Давайте ближче з вами знайомитися з цією фігурою. <clears throat> Нижче у нас наведені основні визначення, те, що ви повинні були законспектувати. Можливо, ви вже це знаєте, бо в п'ятому класі ми вивчаємо цю фігуру об'ємну. Так, що там, де і як називається. Наразі ви просто слухайте, у вас цей матеріал вже повинен бути. Слухайте, запам'ятовуйте, я вам називаю, ми разом з вами будемо запам'ятовувати те, що в нас є. Отже, пірамідою у нас називають многогранник, так, це різновид многогранника, у якого одна з граней – це довільний многокутник. Її називають основою, тобто ось тут в основі у нас довільний многокутник. Бачите, якщо ми з вами розглядали призму або паралелепіпед, там основ було дві. Тут основа у нас одна. Є вершина піраміди у нас ось, і ця вершина у нас з'єднується з кутами основи, і тим самим у нас утворюються ребра. Так, ребра і, звичайно ж, бічні грані. Так, грані зі спільною вершиною, про які йдеться в означенні піраміди, це в нас трикутники. Тобто всі бічні грані піраміди будуть трикутниками. Якщо це був, була призма або паралелепіпед, ми з вами розглядали, там були чотири кутники, то саме в піраміді це трикутники. Але ж трикутники у нас ось тут можуть бути різними. Вони можуть бути як рівнобедреними, так і рівносторонніми, можуть просто бути довільними. І якщо у нас в основі лежить, подивіться, будь ласка, наприклад, ось така піраміда в нас є, вона похила, не пряма, так, то там будуть різні площі цих трикутників. І для знаходження бічної площі бічної поверхні нам треба буде знаходити площу кожного трикутничка. Якщо ми бачимо, що в нас є піраміда правильна, далі ми з вами розглянемо, так, то там будуть бічні грані в нас рівні.
Так, що нам важливо запам'ятати? По-перше, де знаходиться вершина піраміди? Стрілочками вже показано, так, вершина піраміди ось вона. І саме з цієї вершини ми починаємо записувати назву піраміди. Так, якщо в паралелепіпеді та призмі ми з вами записували спочатку одну основу, потім другу основу, неважливо в якому порядку, так, то тут дуже важливо, при записі фігури ми починаємо саме з вершини, а потім записуємо основу. Далі, що нам треба запам'ятати? Основа в нас це ось цей n-кутник, тобто тут може бути і трикутник, і чотирикутник, і п'ятикутник, ну, n-кутник, ми скажімо так, буде це наша основа. Добре, далі основа з вершиною з'єднується ребрами і гранями. Ось це в нас ребро, воно в нас бічне. Також є ребро основи, тобто це сторони основи, а є бічне, що з'єднує вершину і основу, так? І коли вони з'єднуються, у нас утворюються бічні грані. Так? Знову ж таки наголошую, що бічними гранями в піраміді у нас є трикутники. Так, добре, що нам ще треба запам'ятати? Що нам ще треба запам'ятати, що піраміду називають n-кутною, ну, тобто трикутною або чотирикутною, п'ятикутною. Її назва в нас йде з n-кутника, який лежить у нас в основі. Наприклад, якщо в даному випадку у нас в основі лежить п'ятикутник, то піраміда буде називатися п'ятикутною. Так? Якщо у нас лежить чотирикутник, чотирикутною пірамідою. І коли у вас в задачі буде дано чотирикутну піраміду, ви вже повинні розуміти, що там у нас в основі чотирикутник. Тобто саме так це працює. Далі, що стосується висоти, то це в нас наведено другий малюночок. Подивіться, будь ласка, висота у нас проводиться в залежності від того, яка саме у нас піраміда. Так, висота, ми пам'ятаємо, що це перпендикуляр, який проведений від вершини до основи. Якщо в даному випадку у нас звичайна нормальна піраміда, так, то ми бачимо, з вершини провели до основи, ось тут кут у нас утворився дев'яносто градусів, і це наша буде висота. Якщо у нас отака похила піраміда, неправильна, так, то ми проводимо тоді перпендикуляр з вершини до площі, площини, в якій лежить оця основа наша. І це наша висота буде. Бачите, вона у нас знаходиться не всередині фігури, а зовні. Так, ну що ще? З висотою ми з вами З висотою ми з вами побачили, де у нас висота. Добре, площа повної поверхні. Ем, нагадаю, площа повної поверхні призми та паралелепіпеда у нас знаходилася формулою. Там була одна в нас формула на всі ці дві фігури. Площа повної поверхні дорівнює площа бічної додати дві площі основи. То, якщо ви побачите, це теж є многогранник, і е, площа повної поверхні знаходиться також само. Але так як у нас основа лише одна, тому ми беремо у формулі лише тільки одну основу. Тобто площа повної поверхні даної фігури буде дорівнювати площі бічної поверхні, додати площу основи. Площу основи. Ну, це загальна формула, якщо у вас її немає, будь ласка, запишіть собі. І е, також хочеться з вами ще розглянути правильну піраміду. Правильну піраміду. Ось нижче у мене наведений малюнок. Піраміду називають правильною, якщо її основою є правильний многокутник. Ну, це також саме і про призму у нас було, так? Що таке правильний многокутник? Тобто рівносторонні, всі сторони основи в нас рівні. В даному випадку у нас рівносторонній трикутник, так, піраміда буде в нас правильною. Що ми з вами ще можемо сказати? Основа висоти піраміди збігається з центром цього многокутника. Ну, цю інформацію ми не будемо з вами якось використовувати. Так, вам ем, важливо запам'ятати, що усі бічні ребра правильної піраміди рівні. Тобто, тобто, якщо у нас дана з вами правильна піраміда, то ось ці бічні ребра у нас всі будуть рівні. Одне ребро знаємо, з легкістю зможемо знайти з вами всі інші. Також усі бічні грані правильної піраміди – це рівні, рівнобедрені трикутники. Тобто ці трикутнички будуть рівні, достатньо буде дізнатися лише тільки один, і ми з вами вже зможемо знайти площу бічної поверхні. І з'являється у нас з вами нове визначення, яке називається апофемою піраміди. Що таке апофема? З даного малюнку це в нас відрізок С К. Висоту бічної грані правильної піраміди, проведену з її вершини, називають апофемою піраміди. Тобто це той відрізок, який у нас з'єднує вершину, так, і <clears throat> середину нашого, середину нашої сторони основи. Ось так. Апофема у нас опускається під кутом дев'яносто градусів. Це не висота, це висота нашої бічної грані. Тобто ось у нас бічна грань є трикутник і його висота у нас буде називатися апофемою. А висота самої піраміди – це перпендикуляр, який у нас проведений з вершини до основи.
Так, ну і що ми ще повинні запам'ятати? Площу бічної поверхні правильної піраміди. Ось там у нас на початку вивчення многогранників теж була формула площа бічної поверхні правильного многогранника. Так, у нас було периметр основи помножений на L, на висоту. То тут є теж така формула для цієї саме правильної піраміди. Я ось тут собі помічу, що у нас є правильна піраміда. Правильна, так, і саме для неї працює така формула, що площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює добутку пів периметра основи на апофему. Тобто площа бічної дорівнює пів периметру, це периметр навпіл, помножене на висоту бічної нашої грані, тобто на А, на апофему. Ну, ось таким чином ми з вами записали цю формулу. Так, ну і що стосується означень властивостей і правил, які ми будемо використовувати при розв'язанні задачі, то на тому вже все. Далі ми з вами перейдемо до розв'язання вправ.